Ідея цього відео – запит наших фермерів. Чи можна брендове насіння купити в інтернеті за три з половиною тисячі? Погодившись на цей експеримент, ми замовили оригінальну Сінгенту за три тисячі вісімсот і перевірили її за наступними критеріями. Чи вирощується ще взагалі даний гібрид, вигляд мішка, ку ар-код, печать, поспілкувалися з самою Сінгента. І у візуальному плані підробка виявилась дійсно якісно зробленою. А як ми вивели їх на чисту воду, дивіться у цьому відео.
До нас звернулися наші друзі, наші фермера, які е, нашу, нашу думку цінують. І хотіли сп- нас спросили, а дійсно можна купити Сингенту оригінальну американську, ну, за три п'ятсот? Це ми сказали абсурд. Ну це нас, е, так би скажемо, ідея заінтересувала. Ми в інтернеті так же самі з легкістю знайшли ці соняшники і собі заказали. Так що будемо перевіряти оригінал де, а де підробка.
Все у нас підробка, бачите, прошита одинарно. Тут явно видно машинна прошивка, ну ручна, хтось стоїть і прошиває. А ось оригінальна. Бачите, багато стяжків, тут чітко видно, що це зроблено на професійному обладнанні. На низу мішка у нас має бути печатка та етикетка, плюс ку ар-код. Дивіться, спочатку по печатки на оригіналі чітко видно, що це зроблено печаттю. Бачите? На оригіналі надруковано. Чітко видно, що це надруковано вже на мішку.
Це підробка.
Ти сказала. Номер партії має дублюватися що на печатці, що на етикетці. Як бачимо, в підробці воно все дублюється.
Ну, але ці ребята і цей пункт вони виповнили.
І плюс на оригіналі дається більше інформації стосовно того, де вирощено насіння. Та взагалі, дивіться, вся інформація по зоні вирощування є. На підробці цієї інформації нема. Тут подається тільки номер е, партії. Дивіться, ку ар-код у нас є, що на оригіналі, що на підробці. Провіряємо спочатку оригінал. Так.
Переходимо, куди ж він нас веде. А веде він нас на офіційний сайт Сінгенти. Бачите, одразу номер партії, все пробивається. І ось продукт зареєстрований в системі Сінгенти. Що нам покаже ку ар-код підробки? Зараз наводимо. І куди він нас веде? Він нас веде також на офіційний сайт Сінгенти. Тільки е, превышено количество проверок. Тобто е, за цим ку ар-кодом переходили дуже багато разів.
Це в нас оригінал.
Форма зерна ми ба- бачимо як крапля, і добре виражено, що типічність одинакова у них.
Ага. Вже чувствується. Даже я руками на ощупь чую, все чую. Ромбообразне, трикутниками. Зерно від оригінала вже на ощупь відрізняється. Оригінал як капля, як краплинка, пузатенька. Тут же трикутниками і ромбовидна, угли гострі. Протруйник це краска.
То що оригінальне сказати, це обычный ясон, блядь, покрашений. Блестинку добавляли, отак його красили ще, я не знаю, в якому году.
Взагалі ця історія почалася е, з парадокса. Це соняшник, типа, це привид соняшник.
На сьогоднішній момент Естрада знята з виробництва в двадцять першому році. Останній раз вона вирощувалась на наших участках гібридизації в двадцять першому році. Тобто в природі не може існувати естради двадцять другого року врожаю.
Заказчики, постачальники, так би скажем, нам поставили соняшник-привид.
Ну, вас цікавить, який рік врожаю? двадцять перший, двадцять другий?
А є двадцять другий? Ну, краще, що посвіжіше, звісно.
двадцять другий, три вісімсот ціна.
Нам поставили соняшник-привид. За вашими коментарями та, так би скажемо, активністю, проголосуйте, пролайкайте, і ми попросимо нашого керівника ці два гібрида посіяти на одному полі, щоб можна було побачити між ними різницю.